У мусульман всього світу цьогоріч одинадцятого березня розпочався найкращий місяць року – це місяць Рамадан. Цей час має багато особливостей, зокрема, віруючі дотримуються посту від ранку до заходу сонця, утримуючись від їжі, пиття, куріння та інших фізичних задоволень. Від заходу сонця дається азан – заклик на молитву, після якої починається час іфтару, тобто вечері розговіння.
Протягом місяця Рамадан наша громада проводить відкриті вечері розговіння, іфтари. З початком Рамадана ми почали це робити і буде проходити протягом усього місяця.
Особливістю українських іфтарів, зокрема і в Кременчуцькій міській мечеті, є те, що організовуються фестивалі національних кухонь задля розширення культурного різноманіття та об'єднання.
Протягом цього Рамадану ми вирішили також зробити як свято для жителів нашого міста, для гостей нашого міста. А саме у мечеті організували декілька локацій виставок. Це виставка національного одягу мусульманських народів, різних народів, це виставка атрибутики мусульман, предметів побуту, виставка літератури. Також у нас сундучок мусульманина.
Тож для усіх охочих розділити свято Рамадану та ознайомитися з мусульманською культурою двері мечеті відкриті. Так на іфтар завітала кременчужанка Наталія, яка розповіла, що вже давно цікавиться мусульманською культурою.
Дуже цікаво більш дізнатись про цю культуру. Про це свято я вже знаю на протязі чотирьох років. <laughs> Знаю, як це все відбувається. Да? Ну, в цьому році іменно ми дійшли <laughs> до мечеті. Дуже, ну, цікаво. Я думаю, ми ще не раз вернемося. Вражена, як приймають люди. Такий дуже важливий момент.
Цікаво дізнатися, яке значення має місяць Рамадану для самих вірян.
Місяць Рамадан – це особливий місяць, це місяць очищення організму, як тіла. Пост – це є велика користь для організму. Та також цей місяць – це очищення духовне. Людина старається робити більше добрих справ, більше благого.
Тож вітаємо вірян зі святом і бажаємо, аби цей час був наповнений благословенням, милосердям та духовним збагаченням. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.